Вночі хлопці прийшли до хати Галі, аби Вітько заспівав серенаду. Та Вітько ніяк не міг налаштуватися, ні грати на гітарі, ні співати він не вмів, ще й величезний бриль заважав. Зібравшись з думками, Вітько щодуху загорлав. Він так голосно співав, що налякав навіть курей та собаку. Хтось вийшов на ганок, але Вітько не чув нічого і продовжував горлати серенаду ще сильніше. Баба Хівря почала сварити хлопців, а заодно і собаку за те, що він не проганяв співаків. Пес почав несамовито гарчати, а хлопці, зрозумівши, що переплутали хати, кинулися тікати. Зупинилися вони лише біля хати Федька. Вітько звинуватив Федька в провалі плану, але той вже думав над новим планом освідчення. Федько запропонував відіслати поштою вірш у газету, щоб його надрукували. Ідея сподобалась Вітьку.